Дмитро та Людмила зустрічаються півроку. Кажуть, що кохають один одного, але до офіційного одруження ще не готові. А от назватися сімейною парою на три дні погодилися із задоволенням, називаючи це своєрідним випробування побутом.
Ці три дні нам дозволять зрозуміти, чи ми пара, чи не пара.
Така перспектива безболісної спроби спільного подружнього життя привабила багатьох студентів. І молодята, і організатори запевняють, шлюб без штампу в паспорті приваблює компромісом. Зізнання в коханні, свідоцтво про одруження і жодних зобов'язань.
Через три дні кожна пара індивідуально вирішує для себе подальшу долю. І ми за мету не ставили там суддівські питання, розлучення, ділення майна. Ми хочемо, нехай люди попробують це життя, і нехай, якщо дійсно є любов, то нехай кохаються, любляться і живуть щасливо.
А от Олексій і Тетяна одружилися задля того, аби зрозуміти, чи настільки в шлюбі складно, як вони думають.
Ну, якби побачимо, наскільки це ужасно буде, щоб потім не робити помилки такі.
Потрібно виконувати все те, що чоловік говорить.
О!
Ну, це говорять так чоловіки, але ми не хочемо так. Е, потрібно завжди, ну, готувати їсти, е, прибирати за ними, <laughs> за дітьми слідити, сорочки гладити, так.
За дітьми слідити, сорочки гладити, машину мити.
Але це не все так просто. Їм так здається, що це просто, нас-, насправді це не просто.
Регіна Станіславівна та Петро Дмитрович одружені вже п'ятдесят років. На студентське коротке весілля дивляться з посмішкою, адже впевнені, що найголовніше в шлюбі – це кохання.
Это то, что Бог сочитывает, соединяет, это то, то, это, то настоящая жизнь там это будет. Это.
Про те, що найголовніше в житті – це теплі почуття, погоджуються студенти Чернівецького коледжу. Спеціально до Дня закоханих вони підготували яскраві повідомлення для всіх чернівчан і вивісили його на символічну стіну любові.
Сьогодні все ж таки день закоханих, але у багатьох, на жаль, немає своїх половинок, тому ми бажали якнайбільше тепла, турботи, любові. І не обов'язково, аби це була любов, перш за все, партнерська, а може між друзями, між родичами, між ким завгодно. Побільше донести якогось добра.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. ЧАС новин Чернівці.